Доброго ранку, любі друзі, глядачі, церква. Декілька думок сьогодні вранці, і ми разом з вами будемо молитися. Знаєте, сьогодні, читаючи Слово Боже і розмірковуючи, я спіймав себе на думці то, що дуже важливо вміти слухати. Знаєте, я дуже багато зустрічав людей, які можуть гарно говорити, але ніяк не вміють слухати. Чому я про це сьогодні говорю? А тому, що Святе Письмо ми, якщо досліджуємо, то ми знайдемо дуже багато текстів, які говорять про те, щоб ми вчились, щоб ми вміли і щоб ми слухали. Бо через це приходить Боже керівництво, Божі відповіді, а через це приходить Боже потішення, якщо ми вміємо слухати. І тому, коли ми читаємо об'явлення, а там не один раз проговорюється ця велика Божа істина. І там говориться так, що Дух, він говорить церквам. Хто має вуха, нехай слухає. Бо Дух, що робить, він говорить церквам. І він говорить кожному з нас. І хочу сказати, що я, я би привів такий приклад, що завжди знаходив людей, які вміють дуже багато говорити до Бога. І мало людей, які вміють слухати Бога. І тому сьогодні декілька думок. Це кілька, декілька думок і роздумів про те, на, на, наскільки це важливо. Хочу звернути увагу, що через те, що ми вміємо слухати, Бог нам відповідає. Інколи я молюсь до Бога і кажу: Боже, доки це все буде, як це все буде, чи що мені робити? І коли я дуже уважний в часи свого спілкування з Ним, то Бог проговорює. Інколи через те, що я бачу, інколи через Святе Письмо, інколи тоді, коли я молюсь, і Бог говорить дещо в мій дух. І я маю відповідь. І це дуже важливо. Якби я сьогодні задав питання, чи важливо а, людині, яка знає Бога, приймати рішення а, самостійно, чи керуватися Божою, Божим керуванням, то я гадаю, що всі б сказали так, Божим керуванням. Але чи ми дозволяємо Богу говорити нам?
І тому що наше спілкування – це не наша тирада, а тільки до Бога, це вміння слухати. І тому ще і ще раз хочу сказати, що сам Господь Ісус був великим прикладом того, як Він слухав свого батька. І тому ми можемо сказати, майже всі євангелисти, вони пишуть, що Господь, він, то він мав єдність з батьком своїм небесним там на горі, то він йшов в пустелю, то він відокремлювався від усіх і там молився. Він мав час для того, щоб спілкуватися з, з Отцем своїм і слухати, що він буде говорити. Я дивлюсь на те, що ось, коли читаю дії святих апостолів, <clears throat> десятий розділ, дев'ятий віршик, і тут є а, декілька думок про Петра. І ми читаємо з дев'ятого віршика. А наступного дня, як ішли вони дорогою і наближались до міста, Петро о шостій годині піднявся на покрівлю і молився. І далі Бог йому дещо показував те, що повинно було трапитися, і що було надзвичайне для Петра, то ті язичники чи погани, які йшли до нього, щоб він їм допоміг. І Петро, як дійсний іудей, а він міг відсторонитись від них, він міг не почути, не зробити те, що хоче Господь, але Бог, він показує йому, і він говорить йому. І тому Петро далі він робить ті кроки, він приймає цих людей, він йде з ними, і ми бачимо, що Бог діє далі. І тому я хотів би сказати, що дуже важливо для кожного з нас знайти місто, місце там, де ми могли би бути на, наодинці з Господом. І, ну, дійсно, коли ми читаємо Святе Письмо, то Господь говорить про це. І це всім відомий текст, це Матвія, і це у нас шостий розділ з п'ятого віршика. І коли молитесь, не будьте як ті ліцеміри, котрі люблять молитися в синагогах і стоячи на перехрестях широких вулиць, щоб показатись людям. Запевнюю вас, що вони одержать свою нагороду. Ти ж, коли молишся, війди до своєї кімнати і замкни, замкнувши свої двері, помолись до свого Отця в тайні. І твій Отець, який побачить і тайне, бачить і тайне, віддасть тобі явно. І тут дуже важливо. І він далі говорить, коли молитесь, не багато говоріть, як язичники тут він говорить. Бо вони думають, що як вони багато говорять, то будуть почуті. <clears throat> <clears throat> І тому це найважливе, треба мати місто. І це навіть не географія. Це може бути те місце, де тобі затишно і дуже лагідно бути з Богом, де ти відчуваєш Його присутність. І а, у нас тут в церкві є брат, вже він в небесній оселі, то він мені казав, що я йду там до свого города, і в мене там є таке дерево, і під цим деревом це моя оця таємна кімната. Там я так відчуваю Бога, там я так його чую. Це дуже важливо – мати місто, де ніхто і ніщо не порушує спокій. І для цього дуже важливо мати це місто і місце. І я хочу сказати, що коли ми його маємо, то і бажаємо чути Господа, то це буде притягувати нас туди. Усякий раз, коли я хочу почути Його, я йду в те місто. І я хочу сказати, це може бути будь-де бути, але це там, де Господь тебе наповнює. Це там, де ти чуєш у тиші серця, розума, у тиші, яка тебе навкруг тебе, щоби чути голос Батька. Тому Господь, Він говорив про те, що його вівці – це ті люди, які чують Його голос, які знають Його голос і які йдуть за ним. І тому нам важливо мати це місце спокою, місце спокою, де би Господь мог промовляти до кожного з нас. І а, це дуже важливо. Дивіться, що говорить, а, що говорить, ми читаємо книги Еклезіаста, і ми читаємо сімнадцятий, четвертий розділ, сімнадцятий віршик. Вважай на свої кроки, коли йдеш до Божого храму, і будь готовий, прийшовши, слухати, тому що це значно краще, ніж пожертви нерозумних, котрі нічого кращого не знають, як тільки чинити зло, але пожертвуванням виправдуватися. Це дуже важливо, надважливо, бути людиною, яка вміє слухати. І ви зверніть увагу, що тут наголошується про те, коли ти йдеш до храму Божого. Важливо в храмі Божому, в домі молитві, коли ми збираємося в спільноту, говорити: Господи, проговорюй до мене, ось о раб, і я готовий слухати.
Це важливо, бо інколи люди, які приходять до молитвених будинків і церков, вони які заходять, такі і виходять. Вони, може, дещо додають знання, але вони не користуються тим а, керуванням Божим, вони не чують, що проговорює Господь. Або то сприймають як інформацію для когось. Як одного разу мені одна жіночка казала: от жалко, що мого Івана не було, ви сьогодні просто до нього говорили. Вона слухала для того, щоб почути, що Бог говорить Івану. Важливо чути, що Бог говорить мені і кожному із нас. І хочу звернути увагу, що на все те, що ми е, цінуємо, на все те, що ми цінуємо, ми завжди знаходимо час. І важливо знайти час. І не тільки знайти, запланувати час. Якби я сьогодні говорив про те, що е, від цього моменту дуже багато залежить і наше життя. Ми б спланували час, щоб бути в спільноті з Господом. І Бог дає нам е, день, Бог дає нам ніч, Бог дає нам двадцять чотири години, в які ми можемо вибрати, спланувати час, щоб мати спілкування з Господом і щоб його чути. Дуже багато помилок і я робив, і ми робимо, тому що ми не плануємо, і ми не бажаємо планувати ці зустрічі з Богом. І ми е, втрачуємо Його керування, ми не чуємо, що Він говорить. Якщо би ми сьогодні читали, якщо би ми сьогодні читали <clears throat> книгу Псалмів, то ви знайдете, що Давид, він говорив, що він і вранці рано, він бажає мати спілкування і чути. І він цілу ніч чатує, щоби почути, що скаже йому Господь. Він каже, що коли я йду і до храму йду, я чекаю, Господи, ти вже говори. Він говорить про те, що це найкращий той час, коли Бог промовляє до нього. Не залишайтесь без цього подарунка Божого. Не залишайтесь без того, щоби мати час спілкування з Господом. І дивіться, що говорить, що говорить Ісая. Ми читаємо двадцять шостий розділ з дев'ятого віршика. «Моя душа тужить за тобою вночі, і мій дух шукає тебе до ранку. Бо коли твої присуди звершаються на землі, то тоді мешканці світу навчаються справедливості». І Ісая говорить, і зверніть увагу, він каже, це той час, що моя душа тужить за тобою вночі, і дух шукає тебе до ранку. Хочу звернути увагу, що дуже важливий вибраний час.
Коли ми щось хочемо зробити, ми плануємо час. І ми говоримо, цей час ми присвящаємо там. Треба вибрати цибулю, чи треба піти купити щось, чи треба поїхати щось зробити, чи зробити якусь працю. Ми плануємо це завжди. Чи плануємо час з Господом? І я хочу звернути увагу, що коли ми приходимо в Його присутність, дуже важливо, щоб ми були насторожі. І я звернув увагу, що деякі такі людські мудрості, вони є дуже важливі. І знаєте, є така мудрість про те, що саме маленький карандаш, він довше за саму довгу пам'ять. І я хочу сказати, що дещо двигаюсь вже згори в своєму житті. І хочу сказати, що я звернув, що це так, що це є істина. І тому в мене завжди під рукою є а, такий блокнот чи кусок якогось папера, ручка, карандаш, це все, коли в мене є. І я спілкуюсь з Господом, я молюсь, я щось читаю, але завжди в мене це є. І тоді, коли Він починає говорити, я бистренько, скоренько починаю все це писати, щоб не втратити ні одної думки, що Бог до мене промовляє, щоб не втратити ні одної істини, щоб це не пройшло поруч зі мною. І знаєте, я думаю, що, гадаю, що кожен з нас, може, це мав як, ну, не дуже гарно останній час з мене сплю, так сказати, і інколи Бог так промовляє, думаю, встану вранці, це буде така наступна проповідь, чи я поділюся з друзями, з глядачами. Я встав вранці, і вже цього не є. І тому коло моєї кроваті також є ручка, фонарь є, і є листок, щоб записати. Господи, що ти хочеш сказати? Знаєте, деякий час я навіть молився і казав: Господи, коли я лягаю, бо ти кажеш, що ти через сон ти будеш давати мудрість, ти будеш направляти мене. І лягаю і кажу: Господи, говори, нехай я лягаю спати, але ти говори. І тоді дуже важливо, що коли Він говорить. Мені ніякі сни не сняться, але інколи я не сплю, і Бог починає промовляти. Або я десь там встав і ліг, і ще не заснув, а Бог уже говорить. І тому важливо, щоб ми читали, писали і занотовували те, що говорить Господь. І тому для кожного з нас хочу сказати, що це дуже важливо. Інколи, інколи ми дуже поспішаємо. Хочу сказати, що Бог ніколи Не говорить людям, ті, що дуже торопляться, у тих, в яких немає часу. У нього є час, а якщо в мене немає, то він не вспіває щось мені сказати, бо я вже побіг, бо я вже щось зроблю, бо я вже щось... Бо це може торкатися навіть служінь. Я ще нічого не почув, він ще нічого мені не сказав, а я вже побіг, а я вже щось роблю. А потім я дивую: Господі, та я ж для тебе роблю, а ти якби, що, що нема благословіння чи ще чогось. Знаєте, я хочу звернути увагу. Дуже важливо робити те, до чого кличе тебе Господь. Дуже важливо мати підтвердження того, що це Він спонукує, це Він дає. Мені дуже подобається, коли читаю Івана, дванадцятий розділ, і там Господь Ісус, зверніть увагу на цей контекст. Він має зв'язок з своїм Батьком Небесним. І зверніть увагу, наскільки Він цінує цим. Давайте ми прочитаємо, це у нас дванадцятий розділ до Івана, <clears throat> від Івана Євангелія, сорок шостого віршика. Я світло, яке прийшло у світ, щоб кожний, хто вірить у мене, не перебував у темряві. Якщо хто почує мої слова і не зберігатиме, я його не суджу, бо я не прийшов, аби судити світ, але щоб спасти світ. Докладіть це до слухання Господа. Хто відрікається від мене і не приймає моїх слів, той має свого суддю. І що це він має? Слово, яке я казав, воно судитиме його останнього дня. Бо не від себе я говорю, говорив, а Отець, який послав мене, це Він дав мені заповідь, що маю сказати і що говорити. І я знаю, що його заповідь – це вічне життя. І що я кажу, то так кажу, як сказав мені Отець. Оце золоте правило взаємин з Богом. І дивіться, про що він говорить. Господь наш. Він говорить, що я, як я почую, то я говорю. І він дає. І він говорить, що дуже важливо прийняти це слово, почути це слово, вживати це слово. Важливо керуватися цим словом, бо одного разу Господь, він може проговорити і сказав, я тобі говорив, але ти не слухав, ти би поспішав, або в тебе не було часу, або ти не придав уваги до того всього. Але він говорить.
І тому дуже важливо, ви зверніть весь старий заповіт. Господь говорить до народу. І Він говорить, що я ж не той ідоляка, не той бавован, я ж той, хто говорю, я ж не мовчу, я звертаюсь до вас, але ви відвертаєтесь, але ви, маючи вуха, ви не чуєте. Я ж промовляю до вас. І тому нехай Господь допоможе нам бажати чути Його, мати час для того, мати місце для того, мати керування їм і від Нього. Тому що через це приходить Боже благословіння в життя і в наше служіння. Давайте ми помолимось. Отче Боже наш, хочу дуже дякувати Тобі, бо Ти чуєш те, про що ми молимося, що я молюсь. Господи, слава Тобі за це. Але, Боже, допоможи мені цінувати тим, що Ти говориш. Допоможи мені мати місце і мати час для того, щоб мати ці взаємини і спілкування з Тобою. Бо Ти говориш, що Ти промовляєш. І я, Господи, дуже бажаю цінувати це слово і чути це слово, і вживати це слово, і бути керованим цим словом. Поведи нас, Господь, в цьому. Тому що ми той народ, про який Ти казав, що вівці мої, вони чують мій голос, вони знають мій голос, і вони йдуть за мною. Допоможи знати, чути і йти за Тобою, Господи, в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословені в цьому дні. І нехай Господь промовляє до вашого серця, до вашого життя, до церкви, тому що це надважливе, це керування Боже для нашого життя. Нехай Господь благословить вас, ваші сім'ї, ваших діточок, онуків, близьких, рідних, друзів, церкви. Нехай Боже благословіння буде над вами, і нехай воно примножається. В ім'я Ісуса Христа. Будьте благословенні.